Завідомо неправдиві відомості вніс, як ви далі пишете, умисно вніс завідомо неправдиві відомості до акту та відомості щодо об'єктів матеріалів, а саме пінопласту полістирольного в кількості, ну я вже зазначав про це. Що з цього приводу?
Вказаний акт був досліджений експертами при проведенні комісійної судово-будівельної експертизи.
Ну, десь є в цьому акті, або ну, відомості, я так розумію, ми ще не досліджували, да? Відомості ресурсів зведеного кошторису.
Ні, ресурсно ще не досліджували. Это акт КБ-2В.
Акт КБ-2В, абсолютно правильно. Є в ньому дані щодо об'ємів матеріалів, а саме пінопласту поліестирольного. Я розумію, що досліджували експерти. І відомості з приводу витрати працівників у кількості 3120 годин, хоча у дійсності витрати, як ви зазначаєте, 2581. Там якось вони розмежовані, ці витрати людина годин. Полістирол, є якісь загальні взагалі дані з цього приводу. В кількості 311 метрів кубічних.
Я вибачаюсь, ваша честь. І ще тут дані щодо кріплення плит пінопласту з використанням бітуму нафтового. То есть, я так понимаю, сам пенопласт, битум, наверное, нафтовый и людина години. Вот как бы я так вижу из того, что мне сегодня дали, то тогда вот хотелось бы зрозуміти, де це в КБ-2В.
Можна час для того, щоб правильно оголосити цей акт прийомки виконаних строїтельних робіт та всі документи, які.
Подалі ми рухатися не можемо. Акти відомості – це предмети злочину. Будь ласка, ви або надайте такі відомості суду, що вони там є.
Так.
Або якщо їх немає, то тоді вирішіть питання в передбачений процесом спосіб. Добре?
Так, я зрозуміла, добре.
То, я так розумію, ви просите надати вам перерву?
Прошу перерву, так, для того, щоб належним чином оголосити ці акти.
Будуть заперечення учасників судового провадження? Потерпілі, представники потерпілих, сторона захисту.
Немає. На розсуд суду.
Оголошується перерва в судовому засіданні.